Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я в спільному проєкті беру участь візерунки крапка ю а і випускаю серію візерунків. Я захотіла випустити серію візерунків для чоловічого кардигана, не кардигана, а джемпера, який я в'язала тіньовими візерунками. Як я їх розділяла, я все за порядком показую. Ми два візерунки, вже два відео є, ми з вами два візерунки вив'язали, сьогодні будемо в'язати третій. І хочу вам показати схему візерунка, ось такий візеруночок. Тут дві лицеві, дві виворотні, два рядочки, два рядочки, просто лицева гладь. Нічого складного, але я краще покажу, тому що тут є чотири рядочки рапорт візерунка, але в нас він буде сорок перший ряд, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий. Ну і там ще скільки ми разів пров'яжемо візерунок, я показую просто, як він виглядає в джемпері. І тому я захотіла вам показати, як воно в'яжеться, як я розділяю візерунок. І зараз ми будемо в'язати по наш, так як я від початку рахую тут е, перший ряд після резинки, то в мене то вже зараз буде сорок перший ряд. Але перший рядочок візерунка. І починаємо в'язати. Значить, сорок перший ряд, але перший рядочок візерунка. Значить, в'яжемо дві лицеві і дві виворітні. Виворітні за задню стінку, щоб петля не була перекручена. Дві лицеві, дві виворотні. Ось так. Після, та, тут так розраховано є, що та кількість петель, яка йшла на попередній візерунок, вона мені підійшла до цього візерунка. Бо тут число петель кратне чотирьом, плюс дві петлі для симетрії візерунка і плюс дві кромкові петлі. Тобто повністю всі петлі кратне чотирьом з кромковими. І в мене якраз та потрібна кількість петель, і мені візерунок не прийшлося ні додати петлі після попереднього візерунка, ні убавляти. Все в мене тут чітко зійшлося, тож такі-то, ну, дуже гарно то вийшло. Так само, дивіться, закінчується ряд, рапорт закінчується дві лицеві, дві виворотні і дві петлі симетрії, дві лицеві. І кромкова петля виворітня. Наступний ряд, то буде сорок другий ряд, але другий рядочок візерунка.
Значить, ми в'яжемо по малюнку дві виворотні і дві лицеві. Просто по малюнку дві виворотні і дві лицеві. І, тобто по малюнку в'яжемо виворотні петлі виворотніми, а лицеві лицевими. І так до кінця рядочка. Тепер ми будемо в'язати сорок третій ряд, але то є третій рядочок нашого візерунка. Але сорок третій ряд повністю всьої, по, ой, перепрошую, всьої схеми візерунків для джемпера. Значить, третій рядочок візерунка в'яжемо просто всі, то лицева сторона, всі петлі лицевими, виворітні за передню стінку. Ось так, просто всі петлі лицеві. Виворітні за передню стінку, а лицеві, звичайно. Ну, якщо ви в'яжете бабусиними петлями, якщо ви в'яжете не бабусиними петлями, а класичними, то у вас буде всі петлі за передню стінку. Ось так. І так до кінця рядочка. Пров'язали ми рядочок до кінця. Тепер у нас йде сорок четвертий ряд, але четвертий рядочок нашого візерунка. І наш візерунок, виворотня сторона, четвертий рядок, просто пров'язуємо по малюнку всі петлі виворотні до кінця рядочка. І далі я, я пров'язала перший рапорт візерунка, вам показала, а тепер я буду починати з першого ряду візерунок, тобто в мене буде сорок п'ятий ряд від початку. І знов я пров'яжу ще два рапорти, тобто в мене буде, бачите, дві лицеві, дві виворотні, так як перший рядочок ми в'язали. І е, я пров'яжу зараз вісім рядочків, тобто я вісім рядочків, тобто дванадцять рядочків візерунка, і зупинюся від початку на п'ятдесят другий ряд, п'ятдесят третій будемо в'язати разом. Пров'язала я три рапорти візерунка, і я думаю, що я в'язала в светрі або чотири, або п'ять рапортів, я вже точно не пам'ятаю, але ви собі можете зв'язати зразочок, поміряти. Наприклад, в мене вийшли, то було всього п'ять візерунків, і в мене вийшло скільки сантиметрів, вам, в мене вони повторювалися всі п'ять візерунків тричі, тобто я п'ять візерунків різних пров'язала і знову починала спочатку їх в'язати з плотика, з тих трикутничків, і з цього візерунка, ну і так далі продовжувала. Закінчувала, тоді знову починала. І так три рази в мене було по довжині. Ви собі можете вирахувати, скільки вам потрібно рапортів пров'язувати кожного візерунка, щоб вам вийшла ваша довжина джемпера. І я наразі на зразку в'яжу три рапорти. Якщо вам треба буде, ну, може і три вистачить, а можна пров'язати і більше, ну я на зразку в'яжу три. Ви собі можете додати два рапорти, якщо вам то буде потрібно. Тепер ми в'яжемо п'ятдесят третій ряд. Ну, від початку. У нас то є лицева сторона, ми його в'яжемо просто лицевими петлями до кінця рядочка. Ось так. В'яжемо лицевими петлями до кінця рядочка. Тепер ми в'яжемо п'ятдесят сьомий ряд теж лицевими петлями за передню стінку. Тобто ми в'яжемо, повторюємо хусткову в'язку між візерунками. Тобто п'ятдесят шостий, п'ятдесят, тобто п'ятдесят четвертий ряд ми зараз в'яжемо, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий і п'ятдесят сьомий ряди будемо в'язати всі лицевими петлями за передню стінку. Я вже показувати не буду, бо я вже показала і не раз, то буде просто отака роздільна полоска між візерунками. І в'яжемо самостійно. Тепер пров'язала я хустковою в'язкою по полоску, яка розділяє візерунки. Ось так воно виглядає тепер. І тепер е, ми пров'язали п'ятдесят, до п'ятдесят сьомий ряд я ще в'язала лицевими петлями, а п'ятдесят восьмий ряд я буду вже в'язати виворотніми петлями. Просто цілий рядочок виворітніми петлями пров'яжемо, і на цьому майстер-клас мій закінчується, тому що в наступному майстер-класі ми продовжимо е, наступ, в'язати наступний візерунок до е, чоловічого джемпера. Я надіюся, вам майстер-клас сподобався. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео. Па-па!